Вітаю, друзі! Сьогодні говоритимемо про те, що хвилює чи не кожного, хто планує працювати в Європі. Які професії зараз найбільш затребувані для українців, де реально знайти роботу, щоб стабільно заробляти, мати офіційне оформлення і відчувати впевненість у завтрашньому дні. Розберемо кожен напрямок детально: скільки платять, які вимоги, які перспективи. А в кінці поговоримо, як уникнути помилок при пошуку роботи, щоб пройти цей шлях без ризиків. Європа зараз переживає значний дефіцит робочої сили, і це факт, який відкриває величезні можливості для українців. Через старіння населення та виїзд молоді до великих міст багато підприємств шукають працівників з-за кордону. Найбільший попит у дві тисячі двадцять п'ятому році спостерігається в таких країнах, як Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Австрія і Франція. Ці держави активно відкривають програми для легального працевлаштування громадян України, а деякі навіть спрощують процедури видачі дозволів на роботу. Одна з найзатребуваніших категорій – це працівники виробничих підприємств. Українців цінують за старанність, технічні навички і готовність вчитися. Промисловість Європи шукає операторів, верстатів, пакувальників, сортувальників, працівників на заводи з виготовлення харчової продукції, електроніки, автозапчастин. Зарплати в середньому коливаються від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятисот євро на місяць, залежно від країни та досвіду. Другий великий напрямок – будівництво. Будівельники з України в Є С давно мають чудову репутацію. Є попит на малярів, плиточників, покрівельників, малярів-штукатурів, зварювальників, електриків, сантехніків. У Німеччині, наприклад, хороший спеціаліст може отримувати від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч п'ятисот тисяч євро, а іноді й більше, якщо має досвід роботи на складних об'єктах. Ще один сектор, де зараз величезний попит – це логістика. Українці працюють водіями, кур'єрами, працівниками складів. Водії-далекобійники особливо затребувані, адже Європа має нестачу десятків тисяч професійних шоферів. Зарплата може становити від двох тисяч до чотирьох тисяч євро, залежно від маршруту і досвіду. Працівники складів виконують комплектації замовлень, пакування, маркування товарів. Ця робота часто не потребує знання мови, але важлива уважність і фізична витривалість. Для багатьох українців саме сезонна робота стає першим кроком до європейського досвіду. Ферми, теплиці, збори ягід, овочів, фруктів, робота на сортувальних лініях. Усе це стабільно користується попитом у Німеччині та Нідерландах. Перевага таких вакансій – швидке оформлення та можливість заробити за короткий період. Але треба уважно перевіряти умови контракту, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Дуже активно розвивається напрямок соціального догляду. Німеччина, Австрія та Бельгія запрошують доглядальниць, сиділок, медичних асистентів для літніх людей. Робота потребує терпіння, доброти і мінімального знання мови, але заробітки можуть сягати від двох до двох тисяч п'ятисот тисяч євро. Також є вакансії у сфері клінінгу, готельного обслуговування, кухні для тих, хто хоче легкий старт без особливих вимог до досвіду. Інженери, механіки, електроніки – ці професії мають стабільний попит у всій Європі. Якщо ви маєте диплом, досвід і знання англійської, можете розраховувати на зарплату від трьох тисяч євро і вище. Жінки часто знаходять роботу у сфері догляду, готельного бізнесу, фабрик, швейного виробництва, складів.
Також попит є на кухарів, прибиральниць, пакувальниць, працівниць на конвеєрі. Багато роботодавців пропонують роботу без досвіду, навчають на місці, тому це гарна можливість почати з нуля і отримати стабільний дохід. Це питання задають чи не найчастіше. Так, знайти роботу без мови можна, але вибір буде менший. Зазвичай це фізичні або технічні професії, де не потрібно спілкуватися з клієнтами. Та все ж знання мови, хоча б базових фраз англійською або німецькою, значно підвищує шанси на кращі умови і вищу зарплату. Якщо ви тільки починаєте, наша порада. Паралельно з оформленням документів розпочніть вивчення мови навіть онлайн. Перед тим, як погоджуватись на пропозицію, завжди перевіряйте, чи це офіційний роботодавець, чи є підписаний договір, чи зрозумілі вам умови проживання і роботи. Не соромтеся ставити питання, скільки годин на тиждень працювати, чи оплачується понаднормовий час, як саме здійснюються виплати і, головне, не надсилайте гроші незнайомим посередникам наперед. Якщо вам пропонують роботу дуже швидко і без документів, це сигнал тривоги. Наша компанія допомагає українцям знайти роботу в Європі офіційно, без передоплат і ризику. Ми працюємо лише з перевіреними роботодавцями, а весь процес від консультацій до оформлення документів відбувається прозоро. Ви оплачуєте послуги лише після першого місяця роботи, коли вже на місці з офіційним контрактом отримали свою першу зарплату. Це гарантує спокій і впевненість, що все легально і чесно. Ми супроводжуємо наших клієнтів на всіх етапах від підбору вакансії до моменту, коли ви починаєте працювати. Європа сьогодні відкриває перед українцями безліч можливостей. Головне – діяти обдумано, офіційно і з тими, хто має досвід. Не поспішайте з вибором, обирайте надійність. Якщо ви шукаєте роботу в Є С, звертайтесь до нас. Ми допоможемо знайти саме ту вакансію, яка підійде вам за навичками, умовами і цілями. Пам'ятайте, легальна робота – це не тільки стабільний дохід, а й безпека, впевненість і можливість будувати майбутнє. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, яка країна вас цікавить найбільше. Можливо, саме про неї буде наше наступне відео.